Всім привіт, друзі! З вами Ukrainian Player. І сьогодні у нас довгоочікуване оновлення карти ОДЕЩИНА для гри Farming Simulator 25. Карта отримала масу змін, тож у цьому відео я зроблю короткий огляд оновлення та покажу всі основні нововведення. Отже, що саме змінилося? Розпочнемо безпосередньо з карти. Тепер вона має завершений та більш продуманий вигляд. Повністю перероблені поля, нова нумерація земельних ділянок. Тепер усе розташовано в логічному порядку і кожен номер відповідає конкретному полю, без плутанини. Також варто відзначити, що культури, які можна вирощувати, тепер підписані українською мовою, що значно приємніше та зручніше для гри. Перероблені поля дозволять якісно та комфортно виконувати контракти, без проблем з формою полів чи незручними заїздами. Тепер поговоримо про бази, які розташовані на цій мапі. Перша база знаходиться на земельній ділянці номер 97. Тут розміщені гаражі та навіси, є можливість відремонтувати техніку та заправити її паливом. На мою думку, ця база ідеально підійде для фермера-одноосібника. Друга база розташована на земельній ділянці номер 116. Тут також є все необхідне для зберігання техніки, а також місце для її ремонту. База компактна, але зручна для щоденного використання. Третя база знаходиться на ділянці 91 і разом з нею йде власне поле. Окрім гаражів, тут розміщені два міні-виробництва. Перше – це млин для зерна, де можна переробляти різні зернові культури на борошно. Друге виробництво дозволяє виготовляти запашну олію. Також на цій базі є можливість утримувати корів і одержувати молоко. Окремо варто відзначити навіс, у якому можна зберігати власну продукцію. Четверта невелика база знаходиться на ділянці номер 59. Як і в попередньому варіанті, тут є власне поле та можливість зберігати невеликий врожай під навісом. На базі присутні гаражі та зона ремонту техніки, яка вже є в комплекті: причіп, комбайн, трактор, сівалка та інша невелика техніка для господарства. Окрім цього, тут є теплиця, де можна вирощувати овочі та ягоди, а також є можливість утримувати свиней. І остання база найбільша на цій мапі. На її території розташований погреб, у якому можна зберігати картоплю, буряк та іншу продукцію. Також тут є офісна будівля, великий центральний навіс, а поруч просторі гаражі для різноманітної техніки. Крім цього, автор додав повноцінний тік для зберігання зерна та елеватор для сушіння кукурудзи, що робить цю базу максимально функціональною. Також зміни торкнулися магазину, де можна придбати різноманітну техніку. Тепер, щоб зробити покупку, потрібно зайти всередину будівлі, знайти кабінет постачання і вже після цього працівниця допоможе обрати техніку на будь-який смак.
Сервісний центр також повністю отримав новий вигляд. Тепер тут можна відремонтувати будь-яку техніку, яка перебуває у вашій власності. Крім цього, автор додав ще одну лісопилку, на якій можна виробляти різну продукцію з деревини, від тирси для копчення і аж до ОСБ плит. З'явився молокозавод, де виготовляється великий асортимент продукції з різних видів молока. Також на мапі є великий м'ясокомбінат. Тут можна виробляти стейки, ковбаси та багато інших м'ясних смаколиків. Ще одним нововведенням став перекупник тварин. У цьому місці можна купувати та продавати тварин, а також тюки соломи і гній, що значно спрощує логістику. Також на даній мапі є місце для відпочинку. Після важких робочих буднів можна приїхати сюди і гарненько відпочити. А ще тут є місце, де можна продати свою продукцію. Окрім цього, був змінений автомобільний трафік, додані пішоходи та NPC, а сама мапа оптимізована для слабших ПК. Також зроблено багато виправлень місцевості та безліч інших дрібних, але важливих покращень, які роблять гру ще приємнішою. Окремо хочу зупинитися на роботі автора цієї мапи. Тут дійсно видно, що була виконана величезна і кропітка робота, продумана структура карти, деталізація, логіка розміщення баз, виробництв, доріг, оптимізація – усе це зроблено не абияк, а з душею. Створити таку масштабну мапу – це десятки, а то й сотні годин праці, постійні правки, тестування та доопрацювання. І результат цього вартий. Карта відчувається живою, зручною для гри та максимально адаптованою під Farming Simulator 25. Особисто від себе хочу висловити щиру подяку автору за таку якісну та атмосферну українську мапу. Дуже приємно бачити, як українські розробники створюють контент такого рівня для світової гри. Тому, друзі, якщо ви ще думаєте, я однозначно рекомендую придбати цю мапу. Купуючи її, ви підтримуєте українського автора, отримуєте якісний продукт для довгої та цікавої гри і показуєте, що український контент у Farming Simulator потрібен і цінується. Підтримуємо своїх і розвиваємо українські моди разом. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, всім дякую за увагу і почуємось в наступних відео.